Що желаєте?
Марочку і конвертик новий.
Марочку і конвертик, пожалуйста, ми вам.
Дякую.
Юрій показує п'ятирічному сину нову марку. Вдома, каже батько, вклеїть у спеціальний альбом.
Прийшли сьогодні за новою маркою із сином. Збираємо з першої, ну, намагаємось продовжити колекцію. Я купую для себе на згадку дитині буде. Будемо чекати наступних.
На наступній марці це пес Патрон.
Вільні, незламні, непереможні. Цю марку Укрпошта презентувала до Дня Незалежності. На Дніпропетровщині її погасили на два дні пізніше з міркувань безпеки. На погашення марки запросили міських і обласних посадовців, голову Укрпошти та представника спільноти філателістів. Усі вони поставили печатки та написали побажання на листівках.
Мы эту марку выпустили в количестве один миллион экземпляров в нашем регионе, в Днепре, в Кривом Роге, в Никополе, в Павлограде. В достаточном количестве сейчас эти марки находятся в отделениях Укрпочты. В каждом отделении Укрпочты возможно приобрести.
Марку намалював дизайнер з Краматорська. Вона складається з шести міні-зображень.
На них зображені такі знакові події, які у кожного з нас, для кожного з нас мають значення. Це український воїн, це храм, це валізи в Краматорську, це е, жінка, яка годує дитину в метро.
Філателісти могли придбати марку протягом останніх двох днів. Утім, такого ажіотажу, як було раніше, не спостерігають, кажуть співробітники Укрпошти.
Кожен, хто підходить, спрашує одну, дві, три. І вчора, і сьогодні іменно про цю марку спрашують.
На Дніпропетровщину надійшло тридцять п'ять тисяч екземплярів «Вільні, незламні, непереможні». Вартість одного блоку – шістдесят гривень. Конверт можна придбати за шість. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.